Вітаю вас, дітки! Я знаю, що ви дуже полюбляєте цікаві досліди. Сьогодні я пропоную вам дослід «Веселе слоненя». Нам потрібно для досліду ось така пляшечка, у якої ми відрізали низ. Серветка. Це може бути волога серветка або марля, складена декілька разів. Ось так ми накриваємо зріз нашої пляшечки, надіваємо резиночку і ось таку маску слоненяти. Наша заготовочка готова. В тарілочку наливаємо воду і беремо будь-який засіб для миття посуду. Ось так добре розмішали засіб для миття посуду. Беремо наше слоненятко, занурюємо його носик у тарілочку з водою. Потім видуваємо ось тут повітря. Дітки, подивіться, який хобот вийшов у нашого слоника. Спробуйте і ви. Я впевнена, що вам буде дуже цікаво. До зустрічі!